Гарний початок, вітаю вас з перемогою. Скажіть, які у вас враження від сьогоднішнього турніру?
Так, всім добрий день. Враження позитивні, бо взяли три очки, але по грі дуже багато суєти, боротьби, хочеться більше якості. Ну, в принципі, ми бачили, що хлопці старалися виконувати те, що ми з тренером, з Миколаївичем їм на протязі тижня просили робити. І, в принципі, дуже важливо, що хлопці вийшли на поле і не було байдужості в хлопців. Це саме головне. А далі будемо працювати.
Чи є у вас якісь зауваження, чи ви були повністю задоволені грою?
Ні, ну зауважень дуже багато по самій грі. Я ж кажу, результат це добре, але по грі дуже велике. Ну, але для нас цей чемпіонат для того є, щоб ми вчилися. І головне, щоб від ігри до гри ми прогресували.
Вітаю з перемогою. Будь ласка, скажи, яким чином відбувалася підготовка до гри? Чи були тренування інтенсивніші, ніж зазвичай?
Були і інтенсивні, і зазвичай ми тренувалися, підготовлювалися до гри усім чином. Тренувалися, у нас тренер дуже сильно підготовлював.
Добре. Скажи, будь ласка, чи виникали якісь труднощі під час гри?
Ні, не виникали.
Було легко грати. Ви сьогодні перемогли. Який настрій в тебе і в вашої команди?
Хлопці дуже раді, та я й теж з ними радий. Ми дуже раді, дякую тренеру нашому.
Вітаю з перемогою. Чи задоволені ви грою і які ваші враження?
Ми задоволені грою. Ми перемогли через те, що ми терпіли, через те, що ми хотіли перемогти і взяти ці три очка. Ми перемогли, бо ми команда.
Чи стала ваша перемога кульмінацією сьогоднішнього турніру?
Це лише був проміжний етап, у нас ще все попереду.
Які враження після сьогоднішньої гри і чи задоволені ви результатами турніру?
Це тільки перша гра, нема що казати. У нас ще попереду 4 гри, так що враження, просто емоції — це футбол, так що все класно.
Дякую, вітаю з перемогою.
Дякую.